Оксана Дідишина прийшла до четвертої поліклініки, аби перевірити результати аналізів на алергени та визначити причину захворювання.
У мене були трошки проблемки такого бронхіального характеру. Я пройшла пульмонолога, але там виявилися всі аналізи в нормі, і він мені порекомендував ще пройти консультацію алерголога. Так як каже лікар, може бути загострення весною, можуть бути якісь внутрішні свої загострення. В дальнішому надіюся, що буду здорова.
До лікарки Людмили Поліщук, яка працює у поліклініці номер чотири, сьогодні записались на прийом сімнадцятеро пацієнтів із симптомами алергії. Це чхання, закладеність носа, сльозотеча, кашель, висипи на шкірі.
Пацієнти, які мають чутливість до пилку весняних дерев, вони зараз мають загострення своїх симптомів з боку верхніх і нижніх дихальних шляхів, з боку очей. Найбільшими алергенами це є пилок весняних дерев. Береза, вільха, ліщина, дуб, граб – це найчастіші наші збудники алергії в цей сезон.
Причин, чому організм реагує на алергени, може бути декілька. Це спадковість, ослаблений імунітет, хронічні захворювання носоглотки або легень. Пацієнтам, схильним до алергії, фахівці радять носити сонцезахисні окуляри, під час вітряної погоди обмежити прогулянки, а в приміщеннях закривати вікна та двері. При появі перших симптомів не займатися самолікуванням, а записатись на прийом до лікаря-алерголога.
Лікар визначить, які аналізи потрібно здавати і коли їх здавати. Починаємо ми зазвичай з нашкірного тестування. Тобто це тоді, коли вже сезон цвітіння проходить, пацієнти вже не мають симптомів алергії, добре себе почувають, не приймають ніяких таблеточок від, від алергії, тоді ми можемо проводити їм ці нашкірні тести з вересня і по березень. Часом потрібно ще по крові доздавати аналізи.
Повністю вилікувати алергію неможливо, але прийом медикаментів допоможе полегшити симптоми, а імунотерапія – знизити чутливість до деяких алергенів.
Коли вже симптоми алергії присутні, ми можемо призначати тільки симптоматичне лікування. Тобто це різні антигістамінні таблеточки, при потребі топічні стероїди, антилейкотрієнові препарати, тобто це залежить від важкості симптомів конкретного пацієнта. А взагалі-то профілактикою ми займаємося з вересня, тобто спочатку діагностуємо, на що пацієнти мають реакцію, а потім лікуємо їх цими причинами алергенами. Це є основна профілактика алергії.
Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.